Усім привіт! Сьогодні 2 травня 2023 року. Ми з вами знаходимося у місті Києві на лівому березі Дніпра на добудові лівобережної розв'язки Дарницького автомобільного мосту. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося у Києві, Дарницький автомобільний міст. І сьогодні, щоб розпочати наш огляд, нам з вами навіть не знадобилося підійматися на оцей насипний з'їзд, як я робив минулі рази, для того, щоб одразу опинитися у гущі подій. Тут ми бачимо велике нагромадження, з'явилися консольних плит, а далі просто на відстані простягнутої руки бачимо невеличку ділянку для укрупнення головних балок вже для оцього з'їзду на бік мосту Патона. Ми з вами не були на цьому об'єкті трохи більше як 3 тижні, і за цей час, я думаю, тут відбулися цікаві зміни, які будемо зараз оглядати. Бачимо, поки я підійшов до хлопців, вони так швиденько, швиденько, хутенько застропили цю половину головної балки для того, щоб перемістити її на стапель для подальшого укрупнення. Чим мені дуже подобаються хлопці з автостради, я жодного разу майже не попереджаю їх, що збираюся сюди їхати, і одразу потрапляю на якийсь екшен. Тобто тут весь час щось відбувається цікаве. Я вам вже розповідав минулого разу, що головна балка на цю частину з'їзду у бік мосту Патона, вона пласка та низька. І це, вочевидь, через те, що тут дуже часто поставлені опори. В той же час, там, де опори йдуть не дуже щільно, там висота балки вища. Для того потрібні перехідні опори з двома рядами підфермників різної висоти.
Зараз за 6 годин вечора. Трошки запізнився я сюди, бо затримався на ентузіастів на попередньому огляді, але бачимо, у хлопців тут іде сама спека робоча. Якщо не помиляюся, в них десь або у 7, або у 8 перезмінка на нічну зміну. Тому у нас ще є трошки часу побачити, що вони тут роблять. Я маю на увазі хлопців з днівної зміни, і потім, можливо, ще залишуся на вечірню, якщо буде досить світло.
Стой, стой, стой. Дай віра.
Бачимо, що металоконструкція до певний час полежала, але я не знаю, чи саме тут, чи, можливо, під мостом. Ну, схоже, що її доволі давно виготовили, можливо, ще 12 років тому, коли не добудували цей з'їзд. Але це лише моє припущення. Я вам казав, що більшість конструкцій тут вже було приготовлено, і якусь частину лише виготовляли на заводі «Укрсталь» спецконструкції. І скрізь-скрізь, майже у кожному закуточку, якісь металоконструкції. Оце, схоже по висоті на штани частина, теж таки головної балки. Тут я вам показував вже, як укрупнювалася ортотропна плита, яка йде між двома частинами балки. І далі ми з подивом бачимо, що хлопці за той час, що нас тут не було, вже встигли зібрати та підняти на опори величезну конструкцію штанів. Причому, зверніть увагу, ми тут бачимо дві паралельні головні балки, кожна з яких складається з подвійної секції, що спирається на постійну та тимчасову опору, і такої самої подвійної секції, що спирається на дві тимчасові опори. І це в нас одна балка і така сама інша. Тепер звертаємо увагу на місце кріплення деформаційного шва і бачимо, що воно спільне, тобто ці головні балки, вони будуть поєднані між собою ортотропною плитою. Скоріш за все, ота укрупнена ортотропна плита з трьох частин, це саме сюди і піде.
Чесно кажучи, я трохи здивований, тому що хлопці мені заздалегідь казали, трохи по-інакшому буде, але тут ми вже однозначно бачимо, що саме на цій перехідній опорі буде відбуватися розгалуження з'їзду на дві окремі гілки, а до перехідної опори буде суцільна площина проїзної частини. Ну, давайте кудись підіймемось і побачимо, що ж там, як воно виглядає згори. На жаль, дроном ми все ще не можемо користуватися, доводиться ходити та заглядати у всі щілини та шпарини. Але як часто в мене буває, коли я збираюся кудись підійматися, я раптом знаходжу ще щось цікаве і застрягаю в цьому місці надовго. В даному випадку ми бачимо перед собою вже укрупнену, строєну частину головної балки, яка піде на з'їзд у бік мосту Патона. І якщо ми подивимось на її торець, то ми знаходимо тут анкери Нельсона, а це означає, що це місце для кріплення деформаційного шва. І оця частина балки, вона піде саме стикуватися до штанів. Саме цьому хлопці збирають її на оцьому місці, для того, щоб потім просто підняти та встановити вже на опори. Найближча опора постійно отам. Над нами височить ще одна висока балка головна, це на штани. Я думаю, що це буде продовження отих двох балок, для того, щоб з'єднати їх з загальною частиною з'їзду за вулицею Причальною. Сьогодні раптом після обіду стало дуже спекотно. Хлопці навіть трошки жаліються на те, що важко працювати якось по-літньому. Тут іде наживлення болтів надміцних. А знизу вже заварили нижній паз. І оскільки ми все ще з вами внизу, давайте краще роздивимось на цю величезну нову конструкцію. Просто в нас над головою одна ортотропна плита, далі ще одна ортотропна плита. І зверніть увагу на те, що я вам щойно сказав, що це строєні плити. Мені так здалося, тому що коли ми проходили повз стапеля, там лежала плита, укрупнена з трьох частин. Але в даному випадку над нами здвоєні плити, і це трошки мене здивувало. Я навіть запитав у хлопців, куди ж ця широчезна плита піде, і навіть вони не змогли на це мені відповісти. Сказали, що в них була команда скласти її, а де вона саме буде монтуватися, вони не знають поки що.
І з такого ракурсу ми бачимо, що оця подвійна секція щойно була піднята нагору. Лише хлопці-монтажники її наживили на болтові кріплення, ще стирчать морквини, і вона коливається на двох кранах, остаточно не позиціонована. Знизу працює геодезія, роздає вказівки монтажникам та кранівникам, як її ставити. І я тут щойно поспілкувався з геодезистом. Він мені пояснив, куди оця широка ортотропна плита піде. Отже, ми бачимо, як я вам сказав, дві коробчасті головні балки, але вони поступово йдуть на зближення і десь там за вже опорою над вулицею Причальною оці боковини внутрішні, вони зникають, тобто йдуть на закруглення. І далі вже з цього місця йде спільна ортотропна плита, так званий нижній паз, і спільна ортотропна плита зверху, верхній паз. Оця ортотропна плита встроєна, вона туди і піде. Але не знаю, може на верх, а може на низ. Тобто вже близько від перехідної опори, яка за Причальною, там будуть лише дві боковини по краях, і внутрішньої частини цієї не буде подвійної. Я все ще не облишив ідеї піднятися на прогін і, просуваючись до сходів, побачив, що тут встановили такі підмості. Ми з вами зараз під місцем стикування нової частини цього з'їзду, яка була тут нещодавно встановлена, і старої частини, яка тут вже 12 років стоїть. І, як бачимо, на підмостях стоять дві теплові гармати, а це означає, що всередині там відбуваються якісь малярні роботи, і це потрібно для того, щоб висушувати те, що пофарбували. Ну а отут, хоча не дуже добре можна роздивитися, але я вже помітив, що з'явилися на прогоні постійні металеві опорні частини виробництва Мауер Німеччина. До речі, я вам розповідав, що український підрозділ цього концерну в Дніпрі виробляє однопрофільні деформаційні шви та гочі. Ну а такі складні деталі, як рухомі опорні частини, як багатопрофільні шви, німці в себе лише виробляють і сюди привозять. Те, що ми їх тут побачили, це вже значить, що незабаром будуть опускати прогін на постійні опорні частини. Але те, що його не опустили, ми можемо побачити на оцій опорі. Тут з одного боку вже опорна частина стоїть, а з іншого боку вона ще відсутня, і ми бачимо також опорні пакети.
Колись, 12 років тому, це будівництво було вкомплектоване і опорними частинами, і деформаційними швами, але я вам вже розповідав, що протягом цього періоду певна частка з них кудись зникла, і тому я вам в даному конкретному випадку не можу сказати напевно, чи ми бачимо нові опорні частини, які щойно прибули з Німеччини, або вони просто так добре виглядають і десь зберігалися відповідально. І зараз ми піднялися на перший ярус сходів, і звідси я помічаю, що та частина опорна, яка була відсутня, от вона стоїть, її щойно сюди підняли і готуються закріпити на прогін. Це означає, що цей процес у нас в активній фазі, і вже незабаром всю цю конструкцію будуть опускати на постійні опори, ну а потім прибирати всі тимчасові. Нарешті я дістався поверхні прогону, і звідси давайте спочатку підемо у бік штанів. Ті мої глядачі, що дивилися попередній огляд, певно пам'ятають, що минулого разу тут була відсутня оця остання консоль цієї частини прогону. І тоді я висловив припущення, що її не ставлять, бо вона заважатиме монтувати вже сусідню гілку з'їзду. Але, як бачимо, за період нашої відсутності вона тут з'явилася, хіба що не обварена ще. Але констатую, що моє припущення виявилося невірним і вона нічому не заважає. Чому її не ставили тоді, не знаю. У хлопців є якісь власні плани виконання робіт, і вони згідно їм працюють, вони знають краще, чому так. І тут милуємося. Балка, балка і ортотропні плити. Те, що я вам показував знизу, тепер у всій красі перед нами. Так, пройдемо вже на нову частину, хоча ми тут трошечки ходили, але всього цього не було ще. Все ближче і ближче до нас наступна частина прогону і перехідна опора. Оскільки тут вже все відчепили від кранів, то робимо висновок, що все стоїть нормально і ми нікуди не перекинемось. Отже, я сподіваюсь, ви зрозуміли, що отак підуть далі, далі, далі ортотропні плити. Вони будуть все вужче, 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 і десь там над вулицею це все закруглиться. Далі підуть дві боковини.
На годиннику о 7:30 будівельний майданчик спорожнів, хлопці пішли на перезмінку, але помічаємо, що у зварювальників якісь свої графіки роботи, тому що одна бригада зараз вже розпочинає продовження укрупнення балки на штани, а інша бригада пішла туди до кінця з'їзду, тому туди попрямуємо і ми з вами. Як я і очікував, вже всі секції прогону на своїх місцях, але все ж таки якась робота для зварювальників там є, тому ми ще не зовсім спізнилися. Зараз ми з вами вже відійшли від штанів, тому я вам зовсім забув прокоментувати, що на отих двох прогонах, які починаються біля мосту і завершуються перед причальною, теж відбувається певна робота. Колись я вам розповідав, що основні складальні операції там вже завершені, але якщо ми уважно придивимось, то ми навіть побачимо виблискування дуги зварювальної. Це хлопці приварюють тумбочки для кріплення потім відбійника. Це буде вздовж усіх цих з'їздів та заїздів. Також бачимо, це вже нічна зміна прийшла і готуються піскоструменеву обробку проводити. Стоїть компресор в них там, пісок і, здається, лежить навіть деформаційний шов, тобто або буде малярка прогону, або вже підготовка до монтажу деформаційного шва. Ну і врешті-решт збираються вже незабаром опускати ці два прогони на постійні опорні частини. На жаль, сьогодні ми туди вже не дістанемося, тому що багато часу займає переміщення майданчиком таким великим, підійматися, переходити. Якби ці дві частини вже були з'єднані між собою, було простіше, а так вам доведеться мені повірити на слово. Але наступного разу я спробую спочатку огляду піднятися на той прогін і подивитися сам, показати вам, що там хлопці за цей час встигнуть зробити. І оскільки я вже згадав про ці тумбочки для кріплення відбійника, то я підзабувся. Тут у нас буде з одного боку технічний тротуар, тому, думаю, в перспективі тут з'являться ще якісь закладні елементи під кріплення майбутнього перильного огородження. І ось нарешті ми з вами дісталися до кінця з'їзду біля Дніпра. Бачимо, хлопці-зварювальники завершують обварювання консолей. І отут ми звертаємо увагу на те, що ці дві секції ще остаточно між собою не з'єднані, а точніше, нижній паз вже переварений, є болтові з'єднання, але отут ще треба буде вварити частину плити з власними ребрами жорсткості. Ті, хто мене дивиться давно, вже, певно, здогадалися, що це не просто так і це не помилка. А справа в тому, що оця частина тут стояла вже раніше, заключна частина стояла біля постійної опори, а оцю секцію встромляли сюди останньою за часом. Якби не було цих проміжків, то її просто не встромили б.
Тепер тут утвориться так званий стик патона, тобто коли вварюється пластина з власними ребрами жорсткості, і таким чином це все буде з'єднано. І далі йдемо прогоном, бачимо, що всі решта секцій вже встановлені, з'єднані між собою, обварені, всі консолі вставлені на свої місця та теж обварені, хіба що тут не вистачає одного шва, але це дійсно вже помилка або тих, хто виготовляв конструкцію, або тих, хто проєктував це все. Тут, як бачимо, залишилася щілина. Зазвичай консолі навіть проєктують та виготовляють з нахльостом, щоб потім їх перерізати. Але це не проблема, тут так само можна буде вварити смугу зі своїми ребрами жорсткості, так як наче і було треба. Ну, можу припустити, що 12 років тому це все виготовлялося за якимось залишковим принципом і через те десь хтось щось прогавив. До речі, дивлюся, що тут була така сама проблема, і ми бачимо, що хлопці з автостради її добре вирішили. Тобто розшили цю щілину і вварили сюди частину плити. Ну і нарешті ми доходимо до деформаційного шва майбутнього і можемо вважати, що всі частини нові з'їзду ми сьогодні проінспектували. І, як то кажуть, прогрес очевидний. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!